Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Вісімка мечів. Що там на дні колоди? Лицар кубків. Вісімка мечів. Мечі, будьте обережні, тому що для нас може програтися небезпекою, зброєю, загрозою. Але це стан, от, от таке відчуття, що начебто попав в пастку, не знаю, куди рухатись, обмеженість, паралізованість, е, безпорадність, безсилля. От, е, що робити? Я боюсь, я не знаю, я не можу прийняти рішення, я не можу дати відповідь, я не можу дати відсіч. От я почуваюся саме от таким зв'язаним, зв'язаним, з закритими очима, я не бачу, я не знаю, я не чую. Я боюсь подивитися в очі страхам, людям, навколо, що відбувається. Я боюсь вийти з зони комфорту. Хоча, ну, зверніть увагу, мотузка, вона, ну, не сильно зв'язана, легко можна звільнитися, але я не роблю цього, я боюсь. Я почекаю, постою, подумаю, можливо, хтось прийде на допомогу, хтось за мене вирішить. От чекаю дива. І чим довше я стою, чекаю, тим важче от, перебороти, важче зрушити з місця ситуацію і важче вийти з цієї зони комфорту. На дні колоди лицар кубків. Це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, або е, отакий молодий чоловік від двадцяти до сорока років, який от занадто чутливий, занадто, е, у нього багато претензій, такий емоційний. Або це ваші емоції, які от загнали вас в такий стан. Можливо, ну, от такий молодий чоловік е, зробив вам пропозицію, подарував подарунок, або е, в нього якісь вимоги до вас, якісь претензії. І саме от це вас загнало в такий глухий кут. Я не знаю, що сказати, я не знаю, як відмовити, чи як сказ-, як сказати так. І взагалі, як йому пояснити, що робити. От вас він поставив такі, в таку ситуацію. Або це ваші емоції, які також у вас з чимось вони пов'язані, і ви не знаєте, що з тим робити, ви не знаєте, як на них реагувати, як, Що робити? Так? От такий емоційний стан вас, ваш загнав на вас в глухий кут, або така реакція на когось, на, чо, на щось. Або це такі, ну, претензії, істерика. Я боюсь, я не знаю, але я нічого не роблю. Я стою, чекаю. Ну що ж, давайте подивимося, що буде нам допомагати сьогодні вийти з такого стану. Що нам буде допомагати? О, королева мечів – супер. Тому що мечі – це ясність. Це в мене є план, в мене є розуміння, в мене є стратегія, я не боюсь. Це або доросла жінка стихії повітря, терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс, або от жінка така за характером, така чесна, справедлива, принципова жінка, яка вміє ставити цілі, яка вміє говорити правду, яка вміє відрубувати. Або це, можливо, жінка-фахівець, можливо, саме щось ви не, не можете знайти вихід з ситуації, тому що ви, ну, не фахівець в цій справі. От саме жінка, юрист, адвокат, суддя допоможе вам, відкриє очі, пояснить всі обставини, всю ситуацію. Можливо, це жінка-лікар, медсестра, можливо, у вас проблеми там зі здоров'ям, чим ваших рідних, ви, вас щось болить, щось турбує, ви не знаєте, як на це реагувати, то така людина вам допоможе, роз'яснить все і пояснить. Або це вам вже набридло сидіти, лежати, чекати, тратити даремно свій час, виснажувати себе ось таким, таким страхами, невпевненістю, і ви зрозуміли, що пора рухатись, пора брати в руки меч і міняти ситуацію на краще, надавати собі ясності, відрубувати свого життя аб'юзивних людей. Ну що ж, а що нам буде заважати? Угу. Також дивіться, скільки сьогодні мечів. Тобто, і мечі, ясність буде допомагати, і от, можливо, забагато думок, от коли Я не можу впорядкувати свої думки, і це мені заважає, що забагато ідей, забагато, а якщо ви і ніби придумали вихід з цієї ситуації, але і тут зразу ж сумніваєтесь, а якщо не вдасться, а якщо, а якщо, а якщо. Або, можливо, ось такий молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії від двадцяти до сорока років буде вам заважати свої, він буде вас підштовхувати, буде критикувати, буде давай, ну, бо це дуже швидка карта, він буде вас підганяти, давай, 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 що ти сидиш, давай пробуй. От і своєю тою нетерплячістю буде вам заважати зосередитись, заважати, ну, спланувати те, що хочете ви, як комфортно вам. Тому що, ну, от, бо він вже стоїть за спиною і, і давай, давай, міняй, давай, або критикує, або сварить, це, ну, бо це гострий язик, виніс мозку, коли він стоїть над вами і говорить забагато, розказує, що вам робити. Ми його заховаємо. Заховаємо. Тому, бачите, не затримуйтесь, не засиджуйтеся в цьому стані, тому що от прийде такий молодий чоловік або просто людина така гостра на язик, і все, і вам ще, ще буде некомфортніше. Тому що тут, принаймні, ви собі, собі могли думати, а він вже не дасть вам думати. Він буде стояти над вами і критикувати, говорити, знаєте, з нього польється стільки слів і от для вас неприємних, що ви потім от вже не заради себе, а заради нього, ну просто щоб вам набридло сидіти і слухати, то вже будь-що буде, я йду. А з такого стану треба виходити, ну, з ціллю, з планом, з ясністю, з розумінням. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що стільки мечів, щоб вони, не дай Боже, нам не програлися ракетами. Я бажаю нам кожному з нас сьогодні ясності. От бути королевою мечів. Все. Я знаю, що я хочу, я йду до своєї цілі, ем, справедливо, принципово. Така е, конструктивна критика, щоб вам м, допомагала. Я бажаю м, нам сьогодні гарного настрою, щоб ніщо, ніхто нам не, не міг на нас впливати, щоб ніхто нас не міг от загнати в такий стан. У нас є меч, є можливість відрубувати негативні думки, негативних людей. Тільки починаєте сумніватися, все, не розвивайте це далі, не давайте можливості енергії цій накопичуватись, збільшуватись. У мене є ціль, в мене є впевненість, в мене є інформація, я розкладаю собі все по поличках, я думаю об'єктивно, критично, тому що від нас залежить, як, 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 куди цей меч буде нас схиляти. В страхи, в злість, в, в таку критику, невміння приймати допомогу, чи в чесність, справедливість, рішучість і таку об'єктивність. Я вам бажаю от ясності, де треба бути гострим на язик, де треба відрубувати, а де треба е, логіку планувати, думати в перспективу. Ну і, звісно, гарного настрою, приємного дня, приємних людей поруч, любові, підтримки, радості. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми емоціями. І хто ще не з нами, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!